Друзі, вітаю вас на каналі Newsroom. І у нас нове відео. Перед тим, як почнемо, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку і додивіться обов'язково це відео до кінця, бо те, що я зараз розповім, пояснює найгучніший політичний вибух на Банковій за останні роки. Якщо хочете підтримати нашу роботу, посилання для вашої гривні є під цим і взагалі під кожним нашим відео. Отже, поїхали. Те, що сталося на Банковій, точно не мирне прощання. Коли з Офісу президента на Банковій надходять фрази на кшталт «Ми попрощалися цивілізовано», це завжди означає протилежне. За лаштунками нерви, крики, докори, грюкання дверима і атмосфера, в якій повітря менше, ніж правда. Те, що подали нам публічно. Подяка за роки співпраці, важливі досягнення, переможний політичний курс. Те, що говорять у коридорах на Банковій, це скандал, взаємні претензії, зламані стосунки і фактичний крах тандему, який тримав країну цілих сім років. Навіть боюсь припустити, в чому саме тримав. Отже, не лайтове розійшлися. Це політичне розлучення зі скандалом, де обидві сторони давно розуміли. Далі разом не підеш. Поки ви дивитеся, не забудьте підтримати канал вподобайкою. Це дуже допомагає просуванню. Чому конфлікт Зеленський і Єрмака – це не просто сварка. Тут насправді не про особисті образи. Це зіткнення президента, який намагається врятувати себе через дипломатичні маневри, і людини, яка роками була архітектором майже всіх кулуарних рішень. Єрмак був не помічником, він був центром управління, реальністю, який тримав на собі кадрові призначення, частину зовнішньої політики, питання силових органів, тіньової координації і навіть ті лінії зв'язку, які не фігурують у протоколах Міністерства закордонних справ. І от тепер Зеленський бачить у ньому не актив, а юридичну і політичну загрозу, яка може завалити все, що вони будували. Ну, принаймні, Зеленський, певно, думає, що він там <laughs> особисто щось будував. Не забудьте, підписка на канал, щоб не пропускати наші наступні розслідування.
Давайте ж розберемося тепер, як взагалі народився цей тандем. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Зеленський прийшов не як політик, а як символ. Ну і це я зараз не про те славнозвісне піаніно. Образ, знаєте, такого собі простого хлопця, який очищує стару корумповану систему. Проблема в тому, що отим самим символом управляти країною, на жаль, не можна. І дуже швидко символ починає залежати від тих, хто вміє проводити рішення через кабінети, гасити пожежі, домовлятися з силовиками, лобістами, дипломатами, бізнесом. І робити це так, щоб президенту приносили вже готову картинку. Так з'являється формула Зеленський – обличчя, Єрмак – мозок. А коли мозок один, залежність стає повною. Коли влада концентрується, гроші теж концентруються. Паралельно зі зростанням впливу офісу Єрмака формується м- тіньова економіка, яка працює на тих, хто контролює ключові рішення. Оборонні підряди, енергетика, контракти, внески від постачальників. Це, це все не дрібні схеми, друзі. Це механізм, який працює роками, десятиліттями. І саме тут з'являється момент Ікс. Операція НАБУ «Мідас». Записи, фігуранти, документи, тендери, схеми. Вперше вся система отримала конкретні обличчя. Нитки ведуть не в якийсь там райвідділ, а прямо в центр ухвалення рішень. Офіс президента Єрмака Зеленського. І тут Зеленський розуміє, Єрмак більше не партнер. Це ризик, який може знести все керівництво, включно з ним самим. Якщо ви тут, підтримайте канал хоча б вподобайкою. Це справді дуже важливо для розвитку каналу. Вподобайка? Ну, це пальчик вгору, ну, якщо що. Отже, чому ж Зеленський не може просто прикрити справу? Раніше це сприймалося б як стандартна практика української політики. Зняти тиск, перевести стрілки, заблокувати слідство. Але тепер так не працює. Зеленського тримають одразу три сили. Перше, і я вважаю, це найголовніша сила, це українське суспільство. Після масових трагедій, злочинів Російської Федерації і колосальних жертв, будь-яке блокування антикорупційних справ – це, політичний суїцид. Друге. Європейський Союз. Антикорупція – це умова переговорів про членство. Будь-який удар по НАБУ – це стоп-процес. І третє. Сполучені Штати Америки. Американські аудитори, Ф Б Р стежать за кожним доларом допомоги. Будь-яка спроба втрутитися в справу, де можуть фігурувати кошти Заходу, автоматично викличе іншу, набагато гіршу реакцію, вже міжнародну. І з цих трьох причин Зеленський не може рятувати Єрмака, навіть якщо би сам цього хотів. Тепер давайте глянемо на міжнародний фактор. Два виходи для Зеленського. Після повернення Трампа американська політика стала жорсткішою. І це не секрет. Україні демонструють два сценарії. Перший. Тихо погодитися на важливий мир і уникнути масштабних скандалів щодо корупції. І другий сценарій. Іти у героїчну позицію, але отримати хвилю розслідувань, документів, слухань у Конгресі про розкрадання допомоги, а саме грошей американських платників податків. У цьому контексті Єрмак – ідеальна стартова точка для будь-яких звинувачень. І Зеленський насправді це чудово розуміє. Сльози на Банковій. Що ж відбулося насправді? За інформацією від людей, які були у будівлі того дня, розмова була не просто жорсткою. Це був момент, коли Зеленський вперше сказав Андрію Єрмаку не ми, а ти. Ти ризик. І я більше не можу тебе прикривати. Для тандему, який будував владу цілих сім років, це фактичний кінець. До речі, друзі, саме зараз, саме в цей момент, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео. Це допомагає каналу триматися на плаву. Тож, чому тепер Єрмак небезпечний для Зеленського? Три рівні загрози. Перше. Юридично. НАБУ вже в процесі. Відмотати назад, ну, не вдасться. Друге. Політично. Суспільство сприймає Єрмака як символ усього, що пішло не так. І третє. Зовнішньополітично. Його ім'я фігурує в сценаріях тиску з боку Сполучених Штатів, Європейського Союзу і як мішень російської пропаганди. Зеленський не міг більше йти в парі з людиною, яка стала прожектором, що висвітлює всі слабкі місця його влади. Істина проста. Єрмак став загрозою не тоді, коли в його будинок прийшли детективи, а коли Вашингтон, Брюссель і українське суспільство перестали вважати, що його можна прикривати. Зеленський це зрозумів. На жаль, дуже пізно. Можливо, навіть занадто пізно. І тепер він платить.
Втратою свого головного мозкового центру, руйнуванням внутрішньої конструкції влади, падінням рівня довіри і політичною самотністю, яку вже видно неозброєним оком. І отут зараз питання, яке вирішуватиме майбутнє України. Не хто винен, не хто зрадив. Справжнє питання, чи скористається Україна шансом нарешті прибрати персональну монополію на владу і побудувати систему, в якій ключові рішення не залежать від одного сірого кардинала. І це зараз, друзі, найважливіше. Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хоча, ви знаєте, можливо, він цю фразу ніколи не казав, але, як то кажуть, то вже зовсім інша історія. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані, ну і підтримати нас копійчиною. десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто, двісті гривень. Малих донатів, друзі, не буває. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно вже. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на NEWSROOM.